Це виплачуючи дохід нерезиденту, а нерезидент – це або юрик, або фізична особа, так я говорила, ми виступаємо ким? Податковим агентом. І ось тут правило працює як в податкового агента. Коли ви виплачуєте зарплату людям, ви нарахували 1000, а виплатили за мінусом ПДФО і військового. Ось так працює і тут. Податок з доходів фізичних осіб, військовий збір, це якщо ми виплачуємо фізичній особі. Я знаю, що зараз багато хто буде писати, думати, як? А ідентифікаційний код, а як та хто це робить, хто це робить? Ось, та, треба отримати ІПН, та, це все є. Ось, одним словом, ми маємо виплатити за мінусом цих податків. Те саме стосується репатріації. Ми маємо виплатити за мінусом податку на репатріацію. І так, і в одному, і в другому розділі передбачено, що якщо ми виплатили без вирахування цих податків, ну, то спрацьовує натуральний коефіцієнт. Натуральний коефіцієнт. Для ПДФО це пункт 164.5, а для податку на репатріацію 141.4 є абзац, який про це каже. Не страшно, виплатили, забули змінусувати податок, не страшно, нарахуйте стільки, таку суму Х, після утримання з якої має залишитись сума, яку ви виплатили. І в залежності від того, яку ви ставку застосували, 15, 6, 10, 5, будь ласка, накрутіть нараховану суму таку, щоб після утримань залишилась та сума, яку ви виплатили. А ще я тут навожу норми, ви бачите, 14.1.180 – це визначення, хто такий податковий агент. А знаєте, для чого це? А тому що, виплачуючи дохід нерезиденту, ми є податковим агентом. А з визначення податкового агента випливає, що податковий агент має утримати податок, якщо він виникає, прозвітувати, і якщо він це не зробить, саме на нього буде накладена штрафна санкція за несплату, несвоєчасну сплату, за неподання звітності, чи подання, чи заповнення та невірно і так далі. Ну, за неподання або за несвоєчасне подання. Ось тому це так важливо. У випадку із виплатою фізичній особі або ФОПу у нас є 4ДФ.
І це буде 127 ознака, інший дохід. А якщо ми говоримо про юридичну особу нерезидента, якій ми виплатили, якщо там мав виникати податок на репатріацію, то це є додаток ПН. Додаток ПН, Петро Назар, додаток ПН, який ми додаємо до декларації. Якої? Декларації з податку на прибуток. А якщо той, хто виплату робив, він взагалі ФОП на спрощеній, або він ФОП на загальній системі, можливо, це неприбуткова організація. Як подати декларацію з податку на прибуток? Дуже просто, в самій декларації, там є таке поле для відміток, 10-й код цього поля, і ми робимо відмітку, що ми не платник податку на прибуток, але у нас виник податок на прибуток, оцей податок на репатріацію. Це народна назва, ви не знайдете в кодексі ніде таких слів. Це податок з доходів нерезидента.